У двадцять третій школі, що на Бобровиці, у понеділок по обіді поновили газопостачання. Нагадаємо, конфлікт розгорівся ввечері вівторка двадцять другого березня. Газівники перекрили трубу у котельні закладу. Але тоді в учнів починалися весняні канікули. Відтоді управління освіти і міська рада вели перемовини з Чернігівгаззбутом, аби поновити газопостачання. Ще у п'ятницю у двадцять третій школі зібралися батьки, аби вирішити, що робити, у разі якщо блакитне паливо так і не ввімкнуть.
Предлагались варианты перехода на шестнадцатую школу, предлагались какие-то варианты п- дополнительных каникул, потому что это, ну, равносильно все обґрунтовывали то, что если мы сейчас уйдем отсюда, то уже назад вернуться будет очень тяжело. Вот и оставайтесь, значит, в шестнадцатой, все.
Батьки прийняли рішення відкинути обидві пропозиції управління освіти і привести дітей на навчання в приміщення, що не опалюється. Теж підтвердили в понеділок зранку на загальних зборах.
Найближча школа шістнадцята і забезпечить там навчання дітей в дві зміни почергово.
Як це представить?
Це питання знято.
Ми не хочемо кудись.
Значить, дивіться, так от
Зачем нам шістнадцять? Некому детей собирать.
Переходити навіть на день у шістнадцяту школу батьки навідріз відмовилися. Виявляється, спрацювало сарафанне радіо і невідомо ким запущені чутки.
Не знаю, это ж, понимаете, у каждого своя фантазия. Кто что придумал себе в голове, вот, слышал, слушаю, тут хотят что-то построить. Это просто слухи. А на самом деле это, не думаю, что настолько правдиво. Не так-то просто закрыть такую школу. Это было бы село, да. В городе нет.
я зацікавлений і є бажання
Начальник управління освіти на зборах пояснював батькам, що проблема з газом через новий закон і необхідність проведення тендерів. Але у всіх присутніх одне питання – чому через неврегульованість законодавства і букви закону мають страждати діти?
Те, що зараз газу немає, це вже на совісті газовщиків. Те, що могло зробити управління освіти в рамках законодавства, наскільки ми наділені правами і повноваженнями, ми це все забезпечили. Як тільки у нас з'явиться законодавча можливість заплатити кошти, в ту ж хвилину вони будуть оплачені.
То постанови свої.
У Чернігівгаззбуті пояснили, не мали грошей оплатити гази через процедуру підписання договору, котрий, до речі, акцептували, і він має вступити в дію з четвертого квітня, вирішили відключити школу і дитсадок від газопостачання. Вину перекладають на законотворців.
От вони динамічно приймали закони, наші депутати, досить таки дуже динамічно, які не дали можливості державним установам пройти нормально тендера. Вони ждали, що буде все як завжди. Воно як завжди. А ринок вільний. І не треба говорити, що Чернігівгаз збут повинен і зобов'язаний постачати природний газ для бюджетних установ і інших споживачів. На це є функції інших постачальників. Вони мають право зайти сюди на ринок. Ну, тому що ринок, вільний ринок. Будь ласка.
Врешті газопостачання поновили, проте ні в управлінні освіти, ні батьки не вірять, що на цьому проблеми з газівниками закінчилися.
Спокійно протягом літа, я думаю, ми розробимо і проектну документацію, і виконаємо все залежне, всі роботи, щоб забезпечити опалення в даній школі альтернативним видами палива і не залежати від газовщиків. Ми поставимо нормальний сучасний твердопаливний котел, і у нас буде два варіанти. Буде газ, будемо опалюватись газом. Не буде газу, ми зможемо забезпечитися іншим видом палива.
Нагадаємо, аналогічні ситуації з відключення від газопостачання бюджетної сфери є в Чернігівській, Одеській, Черкаській, Житомирській та інших областях. Бюджетники і газопостачальники кивають на вину закону про ринок природного газу, котрий ввів багато обмежень і вимог. Батьки ж дітей, котрі вимушені мерзнути або відставати в програмі, не розуміють, чому законні колізії найбільше б'ють по них. Хто і яким чином відшкодує здоров'я і нерви – питання радше риторичне.